Напередодні Великодня не забув про своїх підопічних і благодійний фонд «Карітас». В організації провели традиційну акцію «Великодній кошик». Продуктові пакети передали у кризові сім'ї та дітям-сиротам. Деталі у сюжеті.
Паска, ковбаса, олія, мука, цукор, рис, гречка, масло і солодощі. Ось такий склад подарункових пакетів. Як каже директор «Карітасу» отець диякон Сергій Триф'як, цьогоріч великодній кошик вийшов багатше, ніж у попередні роки. Та й людей охопили більшу кількість. Коли у 2011-му на акцію витратили понад 12 тисяч гривень і охопили 150 осіб, то зараз бюджет великоднього кошика склав близько 30 тисяч, а подарунки отримали 250 потребуючих.
Ці кошти ми знайшли у різний спосіб. По-перше, це що розпочалося, це з благодійного аукціону, де ми лотами були писанки, виготовлені руками наших дітей. Значну суму, практично третю частину суми, власне, нам вдалося виручити на цьому аукціоні. Друге, це були пожертви спонсорів. І третє, це пожертви вірних церков нашої єпархії.
Долучилися всі деканати, ну і всі парафії. Кожна парафія греко-католицька долучилася до акції, тому що на кожній парафії стояла скринька, в яку люди скидали пожертви.
Благодійний фонд «Карітас» організовує акцію «Великодній кошик» для малозабезпечених верств населення з Коломиї та району. В основному це кризові сім'ї і діти-сироти, розповідають організатори.
Так склалося, що у нашій країні велика частина людей знаходиться за межею бідності. Велика частина людей не може собі забезпечити навіть елементарного, це гідного великоднього сніданку. Тому в даному випадку нашою метою є надати ті харчові набори для людей, котрі насправді цього дуже потребують.
Ми хочемо з однієї сторони, щоб людям було легше, ну бо я думаю, що цим людям будь-яка допомога потрібна. А тим більше продукти – це є та допомога, яка потрібна всім нам. І то завжди. Без цього жодного дня не обійтися. А друге, що ми хочемо, щоб люди відчули у цей благодатний час оту Божу любов.
Частина людей, які отримали подарунки, є безпосередніми підопічними «Карітасу». Але були й такі, що вперше прийшли у заклад. У будь-якому випадку всі були задоволені передсвятковими гостинцями.
Живу самий, брат помер, мама померла. І мені допомагає, Карітас мені допомагає всьому. Я їм вдячний дуже, що вони гарно, що вони такий файний подарок зробили для нас, директорові Тарасу Ігоровичу. Я дуже-дуже їм вдячний. Низький.
Мар'яна Мацьків, Сергій Грицак, програма «Події НТК».